Слава Ісусу Христу! Кілька років тому зі мною сталася дуже цікава ситуація. Я вважаю, що вона є досить повчальною, щоб ми всі її послухали, щось для себе взяли і навчилися. Отже, в містечку, де я служив кілька років тому, була наша українська греко-католицька церква. За три хвилини зразу від нас була українська православна церква, ми були сусідами. І було дві римо-католицькі церкви. Одна така старша, дуже старша, і вона була така досить традиційна у своїх поглядах і служінні. І друга римо-католицька, яка була за п'ятнадцять хвилин їзди. І це була досить молода парафія, може якихось двадцять-двадцять п'ять років, яка мала дуже багато молодих сімей. І одного дня, коли я закінчив службу Божу серед тижня, під церкву під'їжджає старший чоловік, йому було вже вісімдесят плюс, ходити сам не міг, він приїхав на такому чотирьохколісному скутері. І під'їжджає, каже, отче, я якраз виходив з церкви, я хочу з вами поговорити. Каже, добре, ми зайшли до церкви, сіли, він каже, в мене рак, і лікарі мені сказали, що в мене є максимум три місяці. І я хочу підготуватися до смерті. Ну і перше питання, яке я йому поставив, чого він прийшов до мене, він ж не мій парафіянин, він ходить до Римо-католицької церкви, і він є католиком, римо-католиком. Я собі думав, що він ходив до тої старшої церкви, яка є традиційна. А виявляється, в нашій розмові він ходив до тої молодшої церкви. А там під час меси крутили дискотеку. Різні групи виступали, рок, поп, що хочеш. Крутили музику. І люди там собі під час меси відривалися. І він туди ходив на ту месу. Роками, роками. І хто би міг подумати, що дискотека під час меси не несе ніякого зросту духовного. Хто би міг подумати? І от він каже, я хочу тільки вас. Я кажу, ну добре. І я його питаюсь, коли у вас була остання сповідь? І він мені каже, сорок років тому. Ви тільки вслухайтесь, сорок років тому. І тут я дивлюся на нього, і тут у нас три місяці. Він сорок років не сповідався. Хоча я думав, що він, ну, добрий католик. Хоча вони, багато людей так думає, що от я добрий католик, але вони ціле життя не сповідаються. Таке в них якесь переконання чомусь.
Ось, я кажу, добре. Кажу, я для вас підготую питання. Нам треба підготуватися до сповіді, знати, що тут таке, і будете ходити до церкви, причащатися і по змозі якнайчастіше сповідатися. Я за два дні підготував йому приблизно чотири сторінки, сто п'ятдесят з чимось питань, переклав їх на англійську мову, а він був моїм сусідом, буквально через пліт. Я приходжу до нього, в нього ще жінка, вони всі двоє старші, і за ними дивиться дошка. Я кажу, я прийшов до вашого тата. Він вийшов до мене і каже, тримайте, будь ласка, перейдіться по всіх питаннях, випишіть собі все, що ви можете тільки згадати. І коли будете готові, прийдіть на службу Божу, ми посповідаємося і запричащаємося. Отже, він то зробив. Він перейшовся по тих всіх питаннях. Він почав ходити до моєї церкви тих останніх три місяці. Дуже часто приходив на службу Божу і дуже часто сповідався і причащався. Тобто він до того питання підійшов дуже серйозно. Знаєте, то ніби то як подарунок від Бога. Коли ти знаєш, що у тебе от ще стільки часу. І той час треба використовувати по повній, щоб навернутися. Але, розумієте, то тяжко, коли от сорок років не сповідатися, жити, ну як живеш, і потім згадати все, що ти робив. Тому дуже важливо ходити хоча б раз в місяць, часто ходити, орати свою душу трохи частіше. І отже, коли деякий час минув, я побачив, що він не приходить до церкви вже кілька разів, я зрозумів, що душа спочила. Мені сказали, що він помер, на похорон мене не запросили, але я пішов на той похорон сам, до тої церкви, тої молодшої, сів собі взаді і молився за нього той похорон. І що цікаво, після того він належав до одного згромадження, і я був у них капеланом кілька років. І його товариші, також старші діди, приходять до мене і з такою насмішкою говорять: М, він нам розказував, що він вас готується, і ви йому підготували аж чотири сторінки і сто п'ятдесят з чимось питань. І з такою я навіть сміюся з того, що людина готувалася до вічного життя. І я так, перепрошую, стояв як дурачок який, знаєте, думаю, що, з чого ви смієтеся? Що людина хотіла попасти в небо? Що людина хоча б на кінці життя хотіла змінити своє життя і нарешті навернутися і покаятися? А так більшість людей живе. І коли хтось один старається навернутися, вони з нього сміються.
І вони називають себе дуже добрими католиками. Ну це жах, це просто жах. Але я щасливий, що та людина прийшла до мене. Ми провели плідно тих три місяці. Ай. Плідно тих три місяці. Ах. Я радий, що він підготувався до вічності. Ось так. Тому, дорогі люди, не чекайте сорок років. Не чекайте. Ми не знаємо, коли от той час прийде. Кожного по-різному. Може бути зараз, може бути завтра. Може бути тільки через кілька десятків років. Ми ж то не знаємо. Але бути готовим до вічності завжди треба. Ось так. Амінь.